Вітаю глядачів телеканалу Сі чотири. Ви дивитесь новини. В студії працює Олена Крячко і на початку коротко про головне. Сьогодні у Чернівцях відкрили чемпіонат України з вільної боротьби серед юніорів. На українсько-румунському кордоні за допомогою дрона зупинили порушників. Ремонт доріг, висадка дерев та інші весняні роботи розпочали у Чернівцях. Сили оборони відтіснили ворога на північ від населеного пункту Западне. Про це повідомляють аналітики проєкту Deep State. Попри продовження тиску на утворених московитами плацдармах, сили оборони намагаються стабілізувати ситуацію в даному районі. Противник не полишає спроб окупувати Фиголівку, на околицю якої він добрався. Також здійснюється постійний тиск на Дворічну. Фіксуються спроби набути успіх в напрямку Кіндрашівки та Голубівки. І знову Буковина у жалобі. Сьогодні, п'ятого березня, у Чернівецькій області прощаються з двома військовими, які загинули на російсько-українській війні. Зі старшим солдатом Денисом Горбашевським попрощалися у Шипинцях. Йому було двадцять чотири роки. Молодшого сержанта Миколу Онищука в останній шлях провели на центральному кладовищі у Чернівцях. На українсько-румунському кордоні за допомогою дрона зупинили порушників. Рух групи невідомих осіб, які прямували вночі до Румунії, виявив оператор безпілотного літального апарата. На місце виїхала група реагування. Двох порушників затримали одразу у лісі, ще двох неподалік держрубежу. Затриманими виявилися жителі Івано-Франківської, Тернопільської, Хмельницької та Рівненської областей віком від тридцяти п'яти до сорока шести років. Правопорушників доставили до підрозділу для з'ясування обставин. Опалювальний сезон в місті триває. Втім, у зв'язку з потеплінням в день подачу теплоносія призупиняють. Про це повідомили у комунальному підприємстві «Чернівці теплокомуненерго». Рішення прийнято для комфортної температури в оселях чернівчан. Вночі ж подачу тепла відновлюватимуть. Повністю завершити опалювальний сезон в місті зможуть лише тоді, коли середня добова температура протягом трьох днів перевищуватиме вісім градусів тепла.
Ми ж бачимо, що зараз погода от складає плюс п'ятнадцять буде в день. В день будемо призупиняти теплопостачання, а вночі знову запускати.
Це мова йде про житлові будинки чи соціальну сферу також?
Просто, да, да, да. В принципі, це мова йде про, про всі котельні, але там, де є індивідуальні котельні, По проханню керівників закладів ми можемо і працювати і при плюс п'ятнадцять. Ми ж робимо це постійно. Ми і восени робимо так. Це постійно, коли потепління на вулиці. Ну навіщо витрачати газ, навіщо опалювати приміщення, коли на вулиці плюс п'ятнадцять, плюс шістнадцять, а далі бачимо, де навіть плюс двадцять буде по прогнозам.
Із настанням теплої погоди у Чернівцях також відновили ремонтні роботи. Так, від сьогодні почало діяти часткове перекриття вулиці Руської від Зеленої до Січових Стрільців. Роботи вже кілька днів ведуться і на вулиці Заньковецької. На якому етапі ремонт і де ще в місті ведуться роботи, далі у сюжеті. Капітальний ремонт вулиці Заньковецької у Чернівцях розпочали наприкінці липня минулого року. Через ускладнення заміною мереж роботи перенесли на весну. Раніше встигли повністю облаштувати новий центральний колектор, до якого підведуть інші мережі. Нині підрядник займається дощовою каналізацією.
Тут на даній вулиці вона є старовинна і не було зливової дощової мережі. Проектом передбачено новий дощовий, дощова мережа. Зараз влаштовуємо труби, колодязі. В майбутньому при сприятливих погодних умовах приступаємо, будемо від кожної ринви підключати мережу до водяної і будемо приступати копати дорожнє корито для того, щоб влаштовувати дорожнє полотно.
За словами майстра, подальші роботи на ділянці залежатимуть від погодних умов. Якщо вдарять морози, роботи призупинятимуть. Нагадаємо, вулицю Заньковецької згідно проєкту планують зробити пішохідною. Ремонт обійдеться місту в сорок вісім мільйонів гривень. Тендер виграла тернопільська фірма «Технобудцентр». Вона ж виконує роботи й по ремонту вулиці Руської.
Туди треба, на Руську треба.
А це ви зараз і Руську почали вже?
Піднімаємо люки.
А на Руській вже прям роботи йдуть?
А як же? Люки піднімають. На п'ять сантиметрів другий слой має бути.
На вулиці Руській, за словами підрядника, після підняття люків братимуться до вкладання верхнього шару асфальту. Ремонтні роботи відновили й на вулиці Лесі Українки. Тут підрядник оновлює тротуари. Частина вулиці була відремонтована торік. Нині роботи ведуться ближче до Соборної площі. Ремонт обіцяють завершити до кінця місяця.
Цей участок, що ми тут робимо до того трикутника, до парку того, це почали десь з грудня місяця. З Богдана Хмельницького починали це все робити. Там внизу є полукруг, бачите. Це все буде ж там підніматися, е, тротуар буде. Щебенку засипаємо, розрівнюємо щебенку, трамбуємо, стягуємо і кладемо плитку.
Працівники тресту зеленого господарства із приходом тепла також господарюють на вулицях міста. На Котляревського висаджують нові дерева липи, а також займаються й іншою роботою.
Ой, у нас роботи багато по місту, багато. То починається весна, і у нас роботи багато.
Ну, яка зараз робота? Висадка чи обрізка дерев? Що саме робите?
Ми обрізали кущі, ці можжевельники обрізали і, і, і далі маємо це робити. І цю травку обрізаємо, ще маємо по Червоноармійській обрізати. По Герою Майдану, то вже не Червоноармійська.
Олена Крячко, Євгенія Жалоба, Олександр Окіпняк. Новини Сі чотири.
п'ятого березня у Чернівцях відкрили чемпіонат України з вільної боротьби. Організатори кажуть, це важлива подія в українському спорті, оскільки найкращих спортсменів за результатами змагань відберуть до складу національної збірної. Сьогодні відбувся півфінал чемпіонату. Триватимуть змагання серед юніорів та юніорок до суботи, восьмого березня. Усіх охочих запрошують підтримати учасників. Це були всі новини на цю мить. Більше детальної та актуальної інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. З вами була Олена Крічко. Побачимося на Сі чотири.